Як вас звати, скажіть, і чим ви
Мене, мене звати Олексій. По життю я, можна сказати, вчуся в природи, навчаюся її примхам, змінам пори року. Ми всі радуємося літу, весні, але ж треба радуватися і осені, і зима. Вони, в принципі, нічим нас не обділяють, вони теж саме дають нам процес життя, паузи якісь, є паузи більш насищені, є більш спокійні. Зараз осінь спокійна ситуація, де організм повинен якби набиратися сили для того, щоб долати вимоги природи. Контраст холоду, тепла – це те саме життя. Воно, в принципі, нікуди не дівається, але воно на якийсь час, на якийсь етап замирає і має свою якусь цінність в своєму, е, своєму суті, в своєму ядрі. Так і вода, холодна вода, вона людину е, гартує, дає їй можливість відчути, що в тебе стержень того вогню, і ти його з ним керуєшся. Да, єдине, що треба мудро до цього поступати. До цього треба, як кажуть, мати рухливий е, фізичний стан людини, мати до цього дух, мати радість від цього, ну і не, ну і бути в колі однодумців, одномишленників, де кожен один одного доповняють, радують, діляться. І тут немає нічого такого складного, просто до цього треба бути відкритим. В такому стані, яка вона зараз, да, да, скажу, що це, можна сказати, порівняти, як хто боїться, то це шанс нового життя. Так як, можна сказати, в старі часи бували, на вішальнику на шию петлю дівали, коли хотіли казнити. І останній момент його милували, то це такий подих, як милування природи. Це ж треба до цього стремитися, до цього готуватися, а воно прийме, воно оцінить, і тоді після цього буде зовсім інший сенс життя. Це є здоров'я. Саме складне в цьому житті залишатися наодинці, і коли, і коли ти, тебе одолівають проблеми. А коли ти разом, ти щось там подивився, там щось, як кажуть, взяв краще. Ну і потім можеш ділитися на майбутньому. Тому що е, життя людини – це система. Як ти її спрограмуєш, як ти її складаєш, бо я програмую її. Все відроджується, все народжується, все можна знищити і все можна відродити. Тут як, що ти вкладаєш в це. А я на своєму прикладі скажу, що можна з тяжких травм, з тяжких проблем вийти переможцем. І не обов'язково, щоб тебе різали і калічили. Ну, ну, якби не, не, не говорячи негативно про офіційну медицину. Є природні ліки, є природа, є бджоли. Це матриця, яка відкриває всю е, вселенную. Це ключ, який, в принципі, дає всі можливості людині бути повноцінним е, довгий час, не дивлячись у паспорт. Так що Ну, я вже більш почав загартовуватись десь на протязі двох-трьох років, це так стабільно. А придивлятися і так, як кажуть, то років п'ять-сім, е, якби до цього е, почав я дивитися, що все-таки в цьому є великий плюс, тому що якщо ти будеш цим займатися, в тебе буде запас можливості розкрити. Бо сама основна задача в людині навчитися, як кажуть, правильно ходити і правильно дихати. Дихательна система – це саме важне для людини закалки.
Грипом хворіли?
Е, Ні, чим більше я став закалятися, я не хворію, бо я ще до, до, додатково до цих, що я закалююсь, я виробляю сам свої масла, особливо звіробойне масло, е, роблю е, е, масла можжевельника, я роблю лампи, ставлю, е, дихаю ароматерапію, ходжу регулярно в баню. Е, можна сказати, що комплекс вправ роблю, гімнастику, йогу. Ну, в мене немає, перед тим, як їсти, обідати, я повинен зробити комплекс занять, на руках постояти, постояти на позах, поміняти, проходити, про, ну, тому що в мене, як кажуть, образ життя заставляє трошки рухатись, бо я на комп'ютері роблю, то мені треба більше рухливих ще рухів зробити. Хоча все життя більшість я робив фізично. Ну, а так в цілому, то я прослужив довгий час в органах. Я ганявся за мельницями, воював. <laughs> Так що я, я за цим, в цих питаннях, ну, як би сказати, всесторонньо обізнаний різними сторонами медалі. Ну, знаючи, як вона, картинка може бути так, а що вона, що вона дивиться, що в неї буде ззаду. Ну, двосторонні стандарти. Да. Ну, а як кажуть, це Ванька-станька. Ну, що, що не впав, то зрадів. Падати теж треба вміти.
Скажіть, будь ласка, як вам ця програма, е, ця естафета і які у вас є побажання до Федерації здоров'я?
Да. Ну, ФедераціЯ здоров'я, вона повинна бути, ну, як би сказати, всесторонньо зацікавлена в кожному, тому що кожна людина індивідуальна, і вона може, той може, вибачте, гарно малювати, той фотографувати, той бігати. І вона повинна бути зацікавлена в всіх сторонах, і не тільки в односторонньому, що ти там можеш купатися, чи, а я ні. Просто є сторони, які доповняють одне одного. Ну, старатися, звісно, бути не, не, не стороннім, не, не обузою в цих питаннях. Просто бути самим собою, в першу чергу. А відкритість, воно інколи людей лякає, тому що люди не хочуть ділитися. А в цілому краще ділитися тут на природі, чим бачити, ну, людські болі і людські страдання, які, вибачте, для людей складуються великими коштами. Але здоров'я не купляється, на жаль.